Це ми вже приїхали, бачите, на вокзалі. Йдемо додому. А де ми були, що ми бачили, куди ми їздили, зараз ви все побачите. Зараз це вам на початку зроблю такий вступ. Вступ з кінця. Добре, пішли ми додому, бо заморилися, нагуляли. А ви оглядайте, дивіться, ставте лайки, підписуйтесь, щоб бути в курсі всього. Тому до побачення. Чекаємо вас на нашому каналі. Все, до зустрічі. Так, а це ми вже підходимо до входу в ярмарок. Тут його початок. Так, зараз перейдемо дорогу. Ми тут проїзд, проїзд дороги і тут початок. Зараз трошки дивимося.
Людей небагато, але
Ну, добре, зараз відключусь. Так, а тут подивимося з вами каміння. Бачите, всякі браслетики. Мабуть, ручна робота. Тут пішли ці такі їстівні. Я не знаю, як вони. Бачите, тут десь свічки ставляться. І тут, і тут. Смака якісь. Так. О, дивіться, які ляльки. Бачила? Світульки, де які ляльки?
ну, мене вже ляльки не цікавлять.
<laughs> Чого?
Ну як чого?
Що, ти вже ви доросла?
Ну, вроді би я.
Мені іноді здається, мені здається, іноді, що ні.
М.
<laughs> Хербата не, не треба якось вибрати.
Ну, може, позже.
Позні? Добре. От вони цікаві. Добре. Так, а тут дивіться різні смаколики. Зараз подивимося, такі цікаві всі. Так, це щось. А, це желейки, мабуть, в сахарній пудрі з різними смаками. Халва теж різна. Отут їхня вивіска. Ну, тут, як завжди, на всіх ярмарках носочки. Бачите, тут теплі салпаки. Тут з барашки. А тут от з цієї сласки, мабуть, да? Це ж ласка. Дивіться, рукавички такі.
Ого, дивіться, яка, яка зла. Така маленька, така зла. Шапки. Шарфіки. Добре. Ялинку із іграшки. Які хочеш, дивіться. Зараз я так пройдусь, щоб ви теж подивились. Такі всі цікаві. Щоб кожного роздивитися, не вистачить часу. І там ото пішли, пішли, пішли ще. Це добре, що зараз времени людей мало, ще можна якось більш-менш зняти. Тут італійські солодощі. Такі всякі різні. Будемо їхати додому, обов'язково щось виберемо. Бачите, там пішло їх скільки багато з різними смаками. Якісь оці круасанчики. Це я зараз тут стану, вам трошки зніму. Поки ще не так багато людей. Дивіться, красива площа. Такі там, а що це такі карусельки такі. Добре, побігли. Це ми трошки відійшли, бачите, тут такий стоїть наряжений дядя. Хе, дивіться. Прикольно, все весь в золоті покрашений. І пішли там далі оці каруселі, домики. Ну так, вход красиво украшений, да? Зараз ще більш-менш людей мало, можна трошки поснімати.
Так, це ми вже купили по гарячому гжанцу. У Світочки тут вишньовий, а я взяв сливковий. Зараз будемо пити, бо на вулиці холодно, щоб він дуже не відстивав. Так, це ми випили гжанець і прийшли далі. Бачите, тут які шуби продаються. Ну, це не шуби, шкури. Тут такі от. Тут білосніжна біла. Ось таке класно. М-м. Ну, тут, бачите, теж носочки і отакі от сирки. Мені дуже подобається, коли на гаряче роблять і журавлинки. Ну, можливо, додому купимо собі. Да? Говорю, може, додому купимо сирка.
Да.
Як будемо їхати вже. Тут такі різні шапки з бомбончиками. Ми прошлий рік тобі купили, да? Шапку таку добру. О, а тут ми колись купляли такі бомбелки. А що ми купляли? Вже не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Диви, які ці міньйончики. А це? Це, мабуть, дівчина.
Угу.
А може, то хлопець такий. Ми ж в Європі. О, дивіться, які жабки. М? Хрюшка. Цікаво. Який ти chcеш?
Ну, я не
Такі малютки. Такі малютки.
М?
Малютки.
У нас елка маленькая.
Да. Ха, такі міньйончики.
Хочешь миньончика? Давай купим.
А зараз подивимося добре. Давайте туди подивимося. Які. Добре, побігли. А тут все смило. Бачите, лаванда. У нас є така, ми покупали вдома. Ну, вдома лежить, давненько вже купляли. І тут всякі різні мила. Такі, такі класні. Хоч бери його і їж. <laughs> Такі красиві.
Э, Одна штука пятнадцать злотых, четыре штуки пятьдесят, да?
Е, так, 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 от п'ятнадцять злотих.
Ну,
А дай-ка трошки пройдусь.
не пахнет лавандой.
Дай-ка трошки пройду. І тут, бачите, різні розочки, кицьки і просто бульбочки якісь. А, тут дешевше. Бачите, одна кулька а, копильова, три злотувки. Лаванда по вісім злотих штучка. Ммм, та яка тут пахне.
Далі.
Угу. Добре. Так, а це ми вирішили трошки перекусити такими от гаряченькими сирками, підігрітим на грилі і ото журавлинкою. Трошки перекусимо і підемо далі. Це ми йдемо далі. Тут такі різдвяні новорічні прикраси. Подивіться разом з нами.
Dziecko nasze mówi, że ona najlepiej lubi lampki sprzedawać.
Які хочеш, дивіться. На любий смак. Так красиво.
Stoi od szesnastej do, do osiemnastej czy do dziewiętnastej? Nie, stoi cały dzień.
Добре. Так можна дивитись, любуватися. Давайте зараз оце ще подивимося в телевізор. Прикольно. Добре, добре. Тут дивіться, які котки такі цікаві. Дивіться, такі стоять. <laughs> Такі красиві котки. А ну-ка. Ага, це так воно зроблено в такій позі спеціально. Такі красиві звірятки. Добре, побігли ми. А тут такі гномики. Такі теж цікаві. На пам'ятки з Вроцлав. Так, ідемо далі. І тут нова атракція. Такої не було в прошлі роки. Тут така хвоїнку поставив.
Интересно, а, ну крутится, наверное, все правильно?
Да, оце от тут, тут вход. От. От тут входиться, то люди сідають і крутяться. Можливо, зараз буде включати, можливо. А можливо, ще чекають, щоб зі... М?
Зараз, наверное, буде.
Та ні, він бачить, що там чекає.
Ні, він позакривався.
А, ну зараз подивимося, давайте подивимося. А, бачите, і от вона поїхала. О, так от і ще й подимає.
О, це прикольно.
Ну, я думаю, воно високо. Ну, давайте з вами подивимося. Ну, така, в принципі, цікаво як. Ага. Нова атракція.
Що, хочеш покататися? Світочка хоче покататися. О. Я ж говорю, що вона ще маленька дівчинка. Так, добре. Нехай вони кружляють, а я вам трошки покажу, як виглядає центр міста. Так, тут можна трошки швидше. Оп, і на цю сторонку. І тут саме цей центр, ринок, такий квадратик. Добре, побігли ми далі оглядати. Так. Ага, ми далі прогулюємося. Перейшли вже на інший е, куток ринку. І тут, бачите, такі цікаві атракції поставили. В прошлому році їх не було. І тут карусельки. І там ото далі ялинку поставили. Ну, сонце ярко, нічого не бачу, що я вам знімаю, ну що знімаю. Добре, зараз підемо далі оглядати. Там, бачите, ще далі там домики є. Це ми гуляємо далі. Дивіться, такі прикольні картини таких з кераміки. Вони такі класні. Можна, бачите, їх повісити, як картину. Ну, взагалі, це виглядає дуже-дуже прикольно. Оце тільки пейзажі міста старого красиві. Подобається дуже. Тут такі мотиви киці. М, Ну, взагалі клас. Дивіться, який клас.
Fajne, nie?
Так. Це так, то так.
Da albo nie da.
<laughs> Та ні, так.
Ładne, nie?
Ну. Добре.
Dobra. Elegancko.
Так, це ми тут гуляємо вже біля головної ялинки. Отака ялинка. Ну, така, як в прошлому році була. Єдине, там трошки ремонт є, гудять. І отам от пішли такі теж домики. Далі підемо гуляти. Добре. Так, звідти ми прийшли. Там ялинка стоїть. Перекусили ми трохи. І тут ще такі невеличка площа. Зараз підемо туди ще. Подивимося ці ларьочки такі. Що там є? Які. Ну, що там? Все є. Там, бачите, такі якісь е- сухарики, бублики, шкури, цей сирки. Ну добре, пішли ми, будемо глядати, там і пряники, дивлюся, ще є. Можливо, ще гржанець візьмемо. Погода добра, но холодно, якщо стоїш не на сонці, дуже зимно.
Мы сейчас в кафешке зашли тут. Можно на улице, можно внутри попить.
Треба, треба трошки зігрітися, бо на вулиці холодно.
М. Не, ну просто помалу ходиш тогда.
Ну, того. Це ми трошки зайшли е, ну, більше в сторонку від ярмарки на ринок. А внутрь дворики тут такі красиві. Тихенько тут так.
А що це таке?
Де? Ну, щось якесь.
То готель якийсь.
Ну да, арт-готель. Не апартаменти. Це якесь
Я люблю такі проулочки. Такі прикольні. А там ото відмін мост видно наверху.
саме-саме-саме.
Ну, вже не так.
Ну, зараз його не видно. Він.
А тоді ми де вода трошки далі стояла, і там було видно.
Да. Ми там були. Є відео, подивіться, як ми туди заходили, і як там виглядає.
Мгм.
Воно туди витікає.
Тут такі прогулки, такі кафешки. Так хорошо, да? Ага, так.
Угу. Ну, красиво виглядає.
Угу.
Тут тут якесь кафе Big Fish рибне. Там ще якісь он магазинчики, кафешки. Тут іще якась ресторація.
Ну, ми тут колись сиділи в якомусь італіан...
Ну, десь трохи далі, да, ми були в італійській піцерії, а тут це бар.
італіанську, да?
Це якийсь... Да, тут більш таке, як бар. Ну да, ми десь були тут. Оце цього гноміка ми бачили.
Гномик.
Наліво сидить. Леонс. Берем? Берем. <laughs> Ну да, це ще якісь апартаменти.
Ага, ну да.